Доброго вечора. Сьогодні вівторок, 10 година вечора. Це значить, що ми починаємо нашу програму в ефірі телебачення Торонто у студії Укрлайф ТВ. Ви ще дивите телевізійний журнал Дайджест, але є одне але, скорочено АЄОА. Я його ведучий Майкл Щур, а це є мій співведучий Портрет Шевченка. Ну що ж, в'йо до новин. Політична подія номер один минулого тижня – візит очільника Білорусі в Україну. Не дивлячись на стислий робочий графік, Україну з дводенним візитом відвідав дев'ятирічний Миколка Лукашенко. Так-так, саме Миколка. І саме дев'ятирічний. Думаєте, це його батько керує Білорусією? Ні. Подивіться лише на оці фото. Ось Миколка з Уго Чавесом, з Папою Римським. Ось Миколка приймає військовий парад. Ось він з батьком на хокеї, а ось він сі зустрічає з Медведєвим. Саме він керує Білоруссю. Втім, в Україні він вирішив не зустрічатися ні з ким і мав свою окрему програму. Він гуляв по Софії Київській з охоронцями. Кажуть, що він сі образив на Віктора Януковича молодшого, бо той не дав йому побібікати на джипі. Тим часом батько Миколки, у світі більш відомий як президент Білорусі, ну ми ж з вами знаємо, хто там насправді всім керує, зустрічався з Віктором Януковичем. Поміж іншого, мета візиту Лукашенка – продавати в Україну білоруські трактори. Він ще зустрічав з міністрами. Чекай, чекай. Ви теж то виділи? Верни то відео ще раз. Верни відео ще раз. Один з міністрів облизався на Лукашенка? А ну ще раз покажи то. Що то за міністр? Що то за міністр? Міністр сільського господарства Присяжнюк облизався на Лукашенка? Лукашенко, трактори, облизуючі. А покажіть то відео ще раз. Міністр сільського господарства трактосексуал. Тим часом прем'єр-міністр України Азаров відвідав Францію, авіасалон Ле Бурже.
В числе гостей премьер-министр Украины. От павильона к павильону Николай Азаров перемещается собственным кортежем. Сопровождающие французские секьюрити сигналами разгоняют прохожих.
Кортеж! То був кортеж! Він може бути будь-який, аби його можна було назвати кортеж. То, що могли пропхати через металошукачі, з того і зробили кортеж.
Я думаю, что то чувство гордости за нашу страну, оно должно быть у всех у нас. А кроме этого чувства, конечно, необходимо приложить значительные усилия, чтобы не только сохранить этот прекрасный уровень, но и превзойти во многом.
Здається, наступного разу вони через металошукачі таке пропхають свої мерседеси. Пане Азаров, я хочу вам дещо показати.
Така як ти, бувай раз на все життя.
Той чоловік, що тільки що співав, 3 роки в Україні. Він сі вчить у Тернопільському виші. Його звати Леонардо Угочуквю Ободека. Він десь з Африки. Він 3 роки в Україні, а ви, пане Азаров, вже 30 років в Україні. І ви хоч знаєте одну пісню Океан Ельзи?
Така як ти.
Афроукраїнець вивчив українську мову, а калуго-українець не може. А зараз огляд преси від мого співведучого портрета Шевченка.
Згубна звичка багатих. При Кабінеті міністрів відкрилась спільнота анонімних хабарників. Закони жанру. В Україні з метою захисту від журналістського свавілля створили профспілку рейдерів. За перший місяць роботи приміщення профспілки вже тричі захоплювали рейдери. Реформа від Табачника. Результати зовнішнього незалежного оцінювання можна оскаржувати у Печерському районному суді міста Києва. Про ці та інші новини читайте на сайті uareview.com.
Уряд звітує про виконання бюджету за минулий рік. Зі звітом у Верховній Раді виступив заступник якогось міністра.
Шановний Володимир Васильович, шановні народні депутати, уряд подав проект постанови і пакет матеріалів і склав 1,4 трильйона гривень за останні 6 років.
На? Він сказав на? За останні 6 років на?
За останні 6 років.
Депутат від «Свободи» пан Швайка одразу вибіг до трибуни і почав кричати, що заступник міністра п'яний. Пане Швайка і всі інші, хто думає, що заступник міністра був п'яний, невже ви думаєте, що досі у Кабінеті міністрів п'ють? Останні 6 років там вже ніхто не п'є. За останні 6 років там всі полишали лише ті, що пудрять носи.
За останні 6 років, да.
А зараз наша постійна рубрика «Універсальна відповідь». У ній ми показуємо шановних людей, які з серйозним виглядом дають універсальні відповіді. Це унікальні словотвори, які можна використовувати як відповідь на будь-яке питання. І цього тижня у наше поле зору потрапив Володимир Литвин.
Зараз постало питання в таку площину, що треба привести у відповідність. Будемо це намагатись зробити.
Як нам стало відомо, цю ж відповідь він завжди використовує у спілкуванні з дружиною. Ти вже 3 тижні у роз'їздах, а сім'я?
Зараз постало питання в таку площину, що треба привести у відповідність.
В тебе тільки робота в голові.
Треба привести У відповідність.
А ми з тобою вже так давно не робили це.
Будемо це намагатись зробити.
Може, в тебе почались проблеми по чоловічій лінії?
Зараз постало.
Постало, постало.
Якщо вважати, що моє ставлення як особистості, точніше, як взрослого <laughs> человека происходило в школе в последних классах. Давайте лучше я на русском расскажу.
Ні-ні, продовжуйте.
А, давайте, хорошо, хорошо.
Мені всі подобається. То цікаво. Я буду вам допомагати.
І в 91-му році Україна стала незалежною.
Незалежною. Лондон – столиця Великобританії.
Ой, у вас така хороша. У вас дуже, напевно, не можна виражати свої думки так жутко, як я сейчас это делаю. Ся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
О.
Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і тебе зчарувала.
Завжди гарно.
Хотя, с другой стороны, если это от души и это если честно.
А чого ви перебиваєте? Ну не перебивайте.
Ой, извините, извините.
Тут я ведучий.
Давайте лучше попка немовляти.
Ну, попка — це російською, дубця.
Дубча, да?
Ну, не дубця, а ну дубця.
Дубця. Ага, хорошо, буду знать.
О, дубця. Дубця. Тут така як маленька попка по-російськи.
Да. Угу.
Дубця.
Хорошо.
І наша постійна рубрика ТОП-4 імені Азарова. Це рубрика про те, що пишуть на своїх сторінках у соціальних мережах наші політики. На четвертім місці молодий і вже безперспективний політик Зорян Шкіряк. За фотознимки з паном Бригінцем, паном Аваковим, паном Андрієвським і паном Ємцем. На третім місці Зорян Шкіряк. За фотознимки з паном Луценком і паном Власенком. А на другому місці Зорян Шкіряк за фотознимку з охоронцем. А куди зник Палич? І чому в пана Шкіряка такий задоволений вираз обличчя, а в охоронця незадоволений? Ну і перше місце, як завжди, виборов Микола Азаров. Нагадую, він постійний переможець нашого хіт-параду імені Азарова. Знову скандал з Фемен. Після їх останньої акції рядові співробітники Беркуту написали заяву в прокуратуру. Вони стверджують, що керівництво столичного Беркуту вимагає гроші від рядових за дозвіл слідкувати за порядком на акціях Фемен. Зокрема, за заявою рядових беркутівців, чергувати на акції 200 гривень, затримати Фемен 500 гривень, зачинитись із Фемен у автозаку 1000 гривень.
Эту сумму сдавало все подразделение в количестве 57 человек.
За неперевіреною інформацією, аби потрапити до рук Беркуту, з рядових дівчат керівництво руху Фемен здирає ще більші суми.
Алло.
Здравствуйте, это Майк Щур?
Майкл, добрий день.
Это вас беспокоит из телеканала «Интер». Мы приглашаем стать ведущим программы «Подробности недели» с Евгением Киселевым и политическое ток-шоу «Шустер Лайф».
О, мені дуже приємно, але я маю подумати.
Хорошо, тогда мы вам позвоним позже. До побачення.
До побачення. <laughs> Так, партія регіонів. Ні. Кабінет міністрів. Ні. О, Свобода. Партія «Свобода» перегинає палку. Справжня свобода – це є свобода від власних стереотипів та упереджень. От що їм зробили мігранти з Африки і Азії, а євреї і росіяни?
Майк?
Майкл, так.
Извините, что отвлекаю, но мы нашли уже ведущих. Подробности недели с Евгением Киселевым будет вести Евгений Киселев, а Шустер Лайф Савик Шустер. Спасибо, до свидания.
До побачення. Та вони ж навіть не українці. Пане Тягнибок, треба реагувати на українському телебаченні російські ведучі. Ну, скільки можна то терпіти? Це були всі новини на цей час. Дивіться нас щовівторка о 22:00 на телебаченні Торонто або у записі на каналі Укрлайф ТВ.